Привіт! Сьогодні ми часто чуємо такі слова, як тенденція, тренд, мода. Думаю, кожен погодиться, що всі ці поняття можна охарактеризувати одним словом – тимчасово. Проходить рік-два і виявляється, я вже не в тренді. З одягом це не така вже велика й проблема, ми і так регулярно оновлюємо свій гардероб. А як щодо меблів? Ми ж не змінюємо кухню під кожне віяння моди. Тому, проєктуючи меблі, слід враховувати не лише сучасні тенденції, але й те, що хоче кожен користувач, що є модним завжди – зручність, практичність, комфорт. З підіймальними механізмами від компанії Blum меблі завжди були, є і будуть у тренді, а користування ними приносить справжнє емоційне задоволення. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. В цьому відео ми вирішили зробити невеликий огляд усіх типів підіймальних механізмів від Blum, показати їхні основні характеристики та відмінності. Усі наші підіймальні механізми мають назву або, можна сказати, прізвище AVENTOS. А кожен тип додатково має своє ім'я чи ініціали. На сьогодні є 6 типів підіймальних механізмів від Blum. AVENTOS HF, AVENTOS HS, AVENTOS HL, AVENTOS HK Top, AVENTOS HKS, AVENTOS HKXS. Спочатку розглянемо те, що є спільним для всієї родини AVENTOS, окрім прізвища. Підіймальні механізми створені для того, щоб забезпечити зручний доступ до вмісту верхніх шафок. Усі AVENTOS практичні та безпечні, фасад підіймається вгору і повністю звільняє робочий простір. При цьому можна безперешкодно переміщуватись робочою зоною, не боячись завдати шкоди собі чи меблям. Фасад із AVENTOS можна зупинити у будь-якому бажаному положенні, тому його легко дістати людям різного зросту. З усіма підіймальними механізмами можна використовувати фасади з різноманітних матеріалів: суцільні чи рамкові з дерева, МДФ чи ДСП, з широкого чи вузького алюмінієвого профілю. Окремо хочу наголосити, що з AVENTOS HK Top, HL та HS можна використовувати фасади від 8 мм завтовшки. І тут до попереднього переліку матеріалів додаються HPL-пластик, штучний чи натуральний камінь, кераміка, бетон, етерніт. І який би не був матеріал, навіть великі та важкі фасади підіймаються легко та плавно. А завдяки технології Blumotion опускаються м'яко і тихо. А це не лише комфорт, це емоційне задоволення від користування меблями. Якщо вже згадали про розміри, два силові механізми будь-якого типу AVENTOS здатні підіймати фасад до 1800 мм завширшки. Тут лише варто врахувати, щоб сам фасад не прогинався під власною вагою. А якщо є потреба поставити ще ширші фасади? Без проблем. У такому випадку потрібно використати додатковий механізм чи комплект механізмів. До речі, силові механізми усіх типів AVENTOS симетричні, що спрощує їхнє замовлення та монтаж, а також оптимізує склад. Якщо говорити про монтаж, то практично усі складові, окрім силових механізмів, монтуються без інструментів. І що дуже важливо, гарантійний термін для усіх типів AVENTOS мінімум 80 тисяч циклів підіймання та опускання за умови дотримання усіх технічних рекомендацій виробника.
А в чому різниця між усіма AVENTOS? Для чого аж 6 типів? Те, що вони відрізняються ззовні та конструктивно, це само собою зрозуміло. Основна відмінність – це траєкторія руху фасаду під час підіймання-опускання. AVENTOS HF – складений підіймальний механізм. Єдиний тип призначений для двох фасадів, які складаються під час підіймання. AVENTOS HS – відкидний підіймальний механізм. Суцільний фасад відкидається над корпусом. AVENTOS HL – вертикальний підіймальний механізм. Фасад підіймається вгору паралельно до корпусу. І сімейство AVENTOS HK. AVENTOS HK top, AVENTOS HKS та AVENTOS HK-XS. Усе це поворотні підіймальні механізми. Вони повертають суцільний фасад догори. Про те, чим вони відрізняються між собою, ми поговоримо трішки пізніше. А зараз перейдемо до коротенького огляду кожного типу. І розпочнемо з флагмана. AVENTOS HF – рішення для високих верхніх шафок. Ідеально підходить, наприклад, для корпусів із сушкою. Мінімальна висота корпусу для AVENTOS HF 480 мм, максимальна 1040 мм. Фасади можуть бути як однакові за висотою, так і асиметричні, але в такому випадку верхній обов'язково має бути вищим. В одному корпусі можна комбінувати фасади з різних матеріалів. AVENTOS HF працює з двома технологіями руху – Blue Motion та ServoDrive. Невеличке пояснення. Технологія руху Blue Motion. Щоб відкрити фасад, його потрібно вручну підняти до бажаного положення. А щоб закрити, фасад потрібно штовхнути чи потягнути вниз, і він м'яко закриється. Спрацює Blue Motion. ServoDrive – електрична технологія руху. Щоб фасад піднявся, на нього слід злегка натиснути. А для того, щоб він опустився, потрібно натиснути на радіокнопку. А що буде, як пропаде світло? Нічого, AVENTOS без проблем можна підняти чи опустити вручну.
AVENTOS HS ідеально підходить для великих суцільних фасадів. Мінімальна висота корпусу 350 мм, максимальна 800. Під час проєктування шафки з AVENTOS HS важливо врахувати простір над корпусом. Цей простір дозволяє реалізувати варіант дизайну з декоративними панелями чи карнизом. Доступні технології руху Blue Motion та ServoDrive. AVENTOS HL підходить для невеликих верхніх корпусів або корпусів, над якими розташовані інші шафки. Мінімальна висота корпусу 300 мм, максимальна 580 мм. Зважай на те, що він потребує достатньо місця над корпусом. З AVENTOS HL можна використовувати декоративні панелі чи карнизи. За фасадом можна поставити малогабаритну побутову техніку, наприклад, мікрохвильову піч чи кавомашину, а для зручності обслуговування можна встановити висувну полицю. Доступні технології руху Blue Motion та ServoDrive. AVENTOS HK Top – наймолодший з усіх підіймальних механізмів. Він підходить як для малих, так і для досить великих верхніх шафок. Мінімальна висота корпусу 205 мм, максимальна 600. Цей механізм цікавий, зокрема, тим, що він єдиний працює з трьома технологіями руху: Blue Motion, ServoDrive і Tip-On. Tip-On – це механічна технологія руху. Для того, щоб відкрити фасад, на нього слід злегка натиснути. Він підійметься на невелику відстань, після чого його можна підняти у потрібне положення. А для того, щоб закрити, це потрібно зробити вручну і в кінці злегка його дотиснути. Також AVENTOS HK Top єдиний серед усіх підіймальних механізмів, який має вбудований обмежувач кута підіймання. Докладно про AVENTOS HK Top я розповідаю у відео, які вже доступні на нашому каналі. AVENTOS HKS ідеально підходить для невеликих корпусів, наприклад, над холодильником чи над шафкою для запасів. Мінімальна внутрішня висота корпусу всього 150 мм, максимальна висота корпусу 600 мм. Доступні технології руху Blue Motion і Tip-On. Як бачимо, немає можливості використовувати серводрайв. Може встановлюватися під іншими шафками, є можливість монтувати декоративні панелі чи карнизи.
AVENTOS HK-XS ідеально підходить для малих та неглибоких корпусів. Мінімальна внутрішня висота корпусу 200 мм, максимальна висота корпусу 600 мм. І зверни свою увагу, мінімальна внутрішня глибина корпусу може бути 100 мм, тож він ідеально підійде для неглибоких шафок, наприклад, у ванній кімнаті. З-поміж інших, AVENTOS HK-XS вирізняється тим, що його можна ставити лише з однієї сторони. До речі, AVENTOS HF теж можна, але в рідкісних випадках. Доступні технології руху BlueMotion і Tip-On. Теж немає серводрайв. Цікаво, що механізм BlueMotion встановлений у всіх підіймальних механізмах, окрім AVENTOS HK-XS. Тож за рахунок чого він м'яко і тихо зачиняється. З цим підіймальним механізмом потрібно використовувати завіси із вбудованим чи накладним BlueMotion. А якщо застосовується технологія руху Tip-On, то стандартні завіси без пружин. Ось так коротко про підіймальні механізми AVENTOS від Blum. Більш докладно про можливості, монтаж, налаштування, регулювання я розповідатиму в окремих відео про кожен тип AVENTOS. Тож підпишися на наш канал, і ти завжди будеш у тренді. Гарного тобі настрою і міцного здоров'я! Маю надію, що скоро знову зустрінемося на нашому каналі.